Вітаю, це програма «Сьогодні актуальне» і поговоримо про міжнародні компанії та як вони працюють в Росії і які обмеження тут створює Украина. Від початку Великої війни українське керівництво робить неабиякий наголос та привертає увагу до того, що потрібно накладати санкції на ті компанії, які працюють з Росією, бойкотувати їх. Однак і досі є багато фірм, які працюють на території країни-агресора. І ось тут є один цікавий механізм – це включення до переліку міжнародних спонсорів війни. Власне, про нього ми сьогодні і поговоримо. З нами на зв'язку Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю студію.
Насправді, я довгий час був скептичним щодо такого дивного механізму, який запровадило наше Національне агентство запобігання корупції. Але ось кілька тижнів тому мені потрапила на очі новина про те, що угорський великий такий міжнародний О Т П банк потрапив до переліку міжнародних спонсорів війни, і уряд Угорщини погрожував Україні, блокував допомогу, яку виділяє Європейський Союз. Тобто це таке стало велике міжнародне питання, яке було піднято на рівень уряду. Тобто такий механізм частково може працювати, він може бути ефективним?
Студія, ну, необхідно, по-перше, пояснити нашим телеглядачам, що це а, взагалі за список і як він працює. А коли НАЗК відносить будь-яку компанію, товариство чи будь-яку юридичну особу до списку спонсорів війни, спонсорів тероризму, це необхідно зазначити, що це не санкційний список і це не має жодного примусового впливу на дану компанію. Що я маю на увазі? А стосовно даної компанії, наш уряд, він не має жодних юридичних повноважень обмежити її діяльність, чи не обмежити, чи вплинути на її діяльність на території Російської Федерації. Але ми повинні розуміти, що в багатьох компаніях перше і найдорожче – це імідж, це ім'я, це бренд. Якщо стосовно даної компанії а, будуть а, внесені, можна сказати, іміджеві правки, іміджеві санкції стосовно того, що а, вона є спонсором тероризму чи спонсором війни, це дуже значний такий негативний вплив безпосередньо на імідж компанії. І а, будь-які е, товариства чи державі, котрі поважають себе та поважають імідж своєї держави, імідж своєї компанії, вони не захочуть приймати будь-яку участь в допомозі цій компанії, і вони не захочуть вести господарсько-економічну діяльність з такої компанії, котра має так званий негативний вплив. Тому необхідно зазначити, що сам список, він не впливає з точки зору юридичних санкцій, він не накладається, це лише іміджеві санкції. Але для таких вагомих та великих брендових компаній, як Procter енд Gamble, То той же самий Ашан, це бренд та ім'я, це першочергова вартість. І якщо на цю вартість посягається будь-яка інформаційна, інформаційний тиск, то вони несуть шалені збитки. А на сьогоднішній час ми розуміємо, що маркетинг, він займає в деяких брендах до тридцяти-сорока відсотків від вартості всього бренду чи вартості всієї компанії. Та, тому ми наносимо наразі дуже такі впливові іміджові, впливові іміджові втрати для компаній, котрі працюють на території Російської Федерації, котрі ведуть економічну господарську діяльність, котрі сплачують податки безпосередньо країні-агресору. І дана компанія, вона повинна відчувати. Тому наразі це така іміджова війна, можна сказати, інформаційна, котра вже на сьогоднішній час є впливовим інструментом, впливовим аргументом та впливовою дією для приближення нашої перемоги.
А тут, можливо, варто розділити те, як впливають, власне, споживачі цієї продукції тієї чи іншої компанії. Ну, скажімо, той же ж компанія Unilever, яка виробляє велику кількість споживчих товарів, її внесли в список міжнародних спонсорів війни і, скажімо, там десь в Швеції чи в Голландії в них сильно обвалилися продажі. І тут є друга сторона, те, що коли таку компанію вносять до списку спонсорів війни, з нею перестають працювати інші компанії, адже зараз весь, ну, будь-яке виробництво на світовому ринку складається з того, що в одних компаній закуповують певні товари, запчастини і потім переробляють, додають свою вартість. І таким чином це теж впливає?
Так, в обов'язковому порядку. Перше ваше питання я б хотіла наголосити стосовно соціальної відповідальності чи громадської відповідальності в Європі. Люди, вони дуже відповідально відносяться до свого вибору. А що я маю на увазі? Якщо я розумію, що дана компанія, вона спонсорує Російську Федерацію як країну-агресора, я розумію, що мої податки та мої кошти, котрі мною будуть потрачені на придбання того чи іншого товару, це підтримка безпосередньо цього бренду, під безпосередньо на виготовлення зброї, яка понесе в подальшому значні людські жертви, то я як відповідальна соціальна особа, громадська особа, так, я повинна мати вибір. І це вже вибір особистості, чи підтримувати даний бренд, чи не підтримувати. А в Європі дуже багато громадсько свідомого суспільства, котрі розуміють, що дана позиція, вона є дуже відповідальною та дуже значущою. Тому люди, розуміючи та маючи таку інформацію, вони роблять вибір не на користь тієї компанії, котра внесена в такий санкційний список. Це перше. А по-друге, стосовно економічної діяльності, ми розуміємо, що наразі це лише список, котрий був складений безпосередньо НАЗК, це держави України, але в подальшому я розумію юридичний механізм, як буде застосовуватися, тому що наразі, якщо ви співпрацюєте, приклад, якщо ви співпрацюєте як французька компанія чи, наприклад, шведська компанія з компанією, котрі кошти пов'язані з Російською Федерацією, фінансовий моніторинг банку, Національного банку чи податкової служби має повне законодавче право вам відмовити в обслуговуванні, не заморозити ваші рахунки, не конфіскувати ваші рахунки, а відмовити. І якщо банки розуміють, що ви співпрацюєте з такою компанією, вони не хочуть, щоб в них в кейсі був такий клієнт. А якщо ви не співпрацюєте з банками, а це загальна національна а, така а, політика, то ви не можете функціонувати взагалі. Вам необхідно буде розуміти, що ви можете втратити ринок взагалі, як однієї країни, так і європейських країн в цілому. Тому а, цей список, він несе дуже такий інформаційний, а, важливий а, натиск на, а, не лише на а, соціальний аспект а, життя в Європі, а вже і на політичний, вже і на економічний. Тому а, компанія, котра веде наразі економічно-господарську діяльність з компанією, котра внесена в такий список, вона десять разів подумає, чи стоїть економічний а, сенс даного ризику. А вже ті санкції, котрі будуть накладені європейськими державними інституціями чи банками у відмовленні в користуванні чи фінмоніторингу, повірте мені, як фахівцю в галузі права, європейського права, дані санкції, вони дуже важкі в їх знятті, і це необхідно буде вже в судовому порядку доказати стосовно того, що це було помилкове рішення, і наразі компанія жодним чином не веде як економічну, так і господарську діяльність, так і політичну діяльність з цими компаніями, котрі пов'язані або внесені в список спонсора війни.
А до речі, а яка ймовірність, що потім згодом, коли ці компанії будуть продовжувати вести свою господарську діяльність на території Росії, що вони будуть внесені в європейські списки санкцій, скажімо, чи американські? Бо поки що під санкційні обмеження попадають переважно ті компанії, які є аж прямо дуже сильно такими резонансними, які чи просто засновані росіянами, чи просто виступають як прокладки між російськими та іншими компаніями, аби приховати сліди.
Наразі необхідно наголосити, що даний список, створений безпосередньо НАЗК та держави Україну, є він інформативний. Тому це більше іміджеві втрати, інформація стосовно того, що нам стало відомо, і ми розуміємо, що дана компанія, вона задіяна, чи вона працює з Російською Федерацією, чи вона є спонсором війни. А в подальшому я глибоко переконана, що європейські держави, вони будуть аналізувати даний список, аналізувати дану інформацію, проводити безпосередньо внутрішнє розслідування і, отримуючи підтвердження даному факту, вони вже будуть вирішувати на своєму національному чи міжнаціональному урядових програмах стосовно того, що віднести дану компанію до списку санкційних або не віднести. Наразі ми говоримо стосовно того, що даний список, він є інформаці... він несе інформаційний характер, він не є санкційного характеру, тому ми не накладаємо санкції, ми лише інформуємо та надаємо інформацію стосовно того, що даний факт став для країни України підтверджений та він є наявний.
А якщо повертатися до того ж О Т П банку, там ще кілька компаній оскаржують внесення в український список міжнародних спонсорів війни. А як тут можна цим компаніям діяти в судах? Я просто зараз гіпотетично уявляю собі ситуацію, коли, скажімо, компанія звертається з позовом до міжнародного арбітражу з тим, що її внесли в список міжнародних спонсорів війни, вона втратила, скажімо, на обвалі акцій чи на тому, що для неї надто подорожчала страховка, чи на інших втратах. Тут є якісь перспективи судові проти України?
А, ні, необхідно зазначити, що це не є не є юрисдикцією арбітражу, а це не господарські правовідносини, і ми не порушуємо жодним чином їхнє право, тому стосовно підсудності, я би наразі зауважила, що у них підсудність не відповідає арбітражу чи Європейського суду з прав людини. Необхідно зазначити, що дана компанія, вона має право звернутися безпосередньо на територію країни, якщо в неї є свої представництво стосовно захисту а, іміджу та захисту гідності та честі, та в судовому порядку доводити, що дана аргументація, вона не відповідає е, чинності, і вони не е, працюють з Російською Федерацією, вони не є спонсором е, війни, і вже в судовому порядку в, господ... в адмін... е, цивільних судах України вони мають право доводити свою непричетність к співпраці з Російською Федерацією чи з російськими компаніями. Але необхідно зазначити, що наразі в НАЗК є програма та є перелік, як саме вийти з цього списку. Якщо компанія є відповідальна, якщо компанія розуміє, що так, вони раніше співпрацювали, так, вони працювали до повномасштабного вторгнення, вони вели економічну, господарську діяльність, можливо, мали взаємовідносини, але вони розуміють, що наразі вони як відповідальна соціальна компанія не мають такої морального права, не мають такого бажання підтримувати Російську Федерацію, підтримувати повномасштабну агресію на території України, вони мають право надати весь перелік а, своїх подальших вчинків, котрі вони будуть вчиняти, щоб не співпрацювати та вийти з економічної та господарської діяльності. А наразі це офіційно повідомити, що в них є заява стосовно того, що вони не будуть працювати, вони виводять свої активи та надати перелік усіх необхідних дій. Тому що ми розуміємо, що за один день звернути там підприємство чи повномасштабну якусь господарську діяльність неможливо. Але є поступові етапні дії, котрі компанія може вчинити, вона повинна запевнити державу, запевнити Україну стосовно того, що даний перелік та дана програма дій, щоб зупинити господарську діяльність, вона вчинить на території Російської Федерації чи з, не буде співпрацювати з компаніями Російської Федерації.
Ну, зрозуміло, росіяни теж намагаються якось цьому протидіяти, скажімо. Ось є приклад Макдональдса. Формально компанія заявила про те, що вийшла з Росії, але насправді там залишилися ті самі ресторани, вони назвалися «Вкусна і точка». Меню дещо змінилося, але по факту там технологія обслуговування клієнтів, все інше залишилося. І, ну, звичайно, відокремили юридичну особу. Так само був приклад, коли компанії просто постачають Росії певне обладнання. Ось, наприклад, відома компанія Spinner німецька, яка поставляла верстат для виробництва, в тому числі і ракет, і боєприпасів на російських оборонних заводах. Як тут можна відслідковувати, чи та чи інша компанія постачає, співпрацює з Росією? Яким чином тут працюють міжнародні механізми?
А, на, наразі це дуже легко робити. Господарська економічна діяльність, вона а, проводиться за рахунок банківських переказів. І стосовно Макдональдсу, а, ми розуміємо, що продукція залишилась та сама, але а, вони чітко позиціонують стосовно того, що вони вийшли з ринку Російської Федерації, а все обладнання, яке залишилось, вони просто не мали юридичної можливості його вивести. Тому необхідно тут доводити, аргументувати, чи насправді вони вийшли, і Російська Федерація, вона привласно націоналізувала їх майно, і вона проводить свою господарську діяльність на, на рахунку їх майна. Чи а, це обман, чи введення в оману, і це вже необхідно надавати юридичну а, оцінку, проводячи всі слідчі дії. Але ми розуміємо, що якщо а, компанія Макдональдс, вона а, відпо-, це ж франчайзингові компанії, вони а, видають безпосередньо своє обладнання, свої точки, вона віддала своє обладнання та постачає свою продукцію, продовжує постачати, це вже є порушення. І тому слідчі органи, вони дуже пильно будуть наглядати за даним процесом, вони будуть розуміти, тому що постачання необхідно, щоб воно робилося чи сухопутними, чи повітряними шляхами, тому це дуже легко відслідковується. Я думаю, що дана правова оцінка, вона буде надана, і ми найближчим часом вже зможемо проаналізувати. А стосовно безпосереднього постачання свого обладнання для оборонних підприємств Російської Федерації, ну це дуже велике питання, і наразі володію інформацією стосовно того, що вже є кримінальна справа стосовно даної компанії, вона буде розглядатися і буде надана правова оцінка. Після наданої правової оцінки ми зможемо повернутися з вами до цього питання і вже проаналізувати та надати повноту інформацію. Тому наразі є слідчі дії, а саме слідчі дії вони не розголошуються, тому оперативну інформацію ми не володіємо, але я глибоко переконана, що слідчі дії будуть доведені до кінця і а, дана позиція буде доведена, і стосовно даної компанії будуть застосовані як найжорсткі, найвеликі санкційні засоби стосовно того, щоб вона понесла покарання.
А досі ми з вами говорили про компанії, тобто як великі юридичні особи. А як щодо конкретних іноземців, які працюють досі в Росії, скажімо, на посаді сі і о чи там в наглядових радах великих компаній? Проти них щось можна зробити, окрім санкцій? Адже санкції – це складний механізм, який потрібно довго узгоджувати, і не завжди є підстави якісь юридичні, аби його, їх використовувати проти тієї чи іншої особи.
Маю десятилітню європейську практику в галузі забезпечення правової реалізації прав наших громадян та громадян Європейського Союзу. Маю достатньо інформації стосовно даних громадян. Якщо вони працюють на території України і вони залишилися працювати після повномасштабного вторгнення, то жодна поважаюча себе банківська установа не захоче з ними співпрацювати. Вона в обов'язковому порядку, якщо були банківські рахунки, їх заблокує. В обов'язковому порядку, а якщо були будь-які економічні господарські діяльність, вона їх заблокує, відмовить у відкритті та не прийме більше жодних економічних переказів, банківських переказів від даної фізичної особи. Якщо у вас немає банківського рахунку, якщо ви не можете отримувати кошти, так, у вас залишається вибір залишатися на території Російської Федерації, але це вибір кожної фізичної особи. Залишайтесь, це ваше право. Але а, працювати на території Європейського Союзу чи працювати на території Сполучених Штатів Америки вам буде дуже важко, я би сказала, навіть неможливо.
Давайте, якщо підсумовувати, загалом, яка ваша оцінка цього механізму, перелік міжнародних спонсорів війни, чи можна там щось покращити, аби він став більш ефективним?
А на мою особисту думку, це дуже впливовий правовий, правова позиція, це дуже впливовий чинник для того, щоб компанія насамперед отримала негативні економічні наслідки своєї діяльності. Стосовно того, що покращила, покращила би я, це більше співпрацю з європейськими інституціями, більше економічної співпраці, більше інформаційної співпраці для того, щоб не лише державі та державні органи мали повноту даної інформації стосовно того, та чи інша компанія співпрацює, чи вона є спонсором тероризму, а стосовно того, щоб більше людей в Європейському Союзі розуміли, вони мали інформацію та отримували її з офіційних засобів масової інформації стосовно того, що дані компанії, вони не відповідають соціальним принципам, демократичним принципам, і вони є спонсором тероризму та несуть економічну, ведуть економічну роботу з Російською Федерацією, тим самим допомагають країні-агресору наносити в подальшому свою таку нищівну дію на території України. Тому я би більше працювала в інформаційному полі. Так, це працює. Європейському Союзі це дуже працює.
Будемо сподіватися, що це запрацює ще краще. Я вам дякую. З нами на зв'язку була Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. До нових зустрічей.